Консультація для батьків на тему "Формування соціальної компетентності дошкільників з особливими освітніми потребами". Сучасний заклад дошкільної освіти активно шукає нові підходи щодо інтеграції дитини з особливими освітніми потребами в сучасне суспільство. Задля цього формує в дітей з особливими освітніми потребами життєву соціальну компетентність. Поняття "соціальна компетентність" означає цілеспрямованість на досягнення життєвого успіху, свідоме накопичення знань та соціального досвіду, застосування їх у реальному житті. Соціально компетентна дитина знає про елементарні соціальні події та явища, за допомогою дорослого адекватно їх оцінює, розуміє основні закономірності соціальних ситуацій, будує свою поведінку відповідно до соціальних вимог, проявляє соціальну відповідальність, дбає про рідних та близьких людей, уміє домовлятися та розв'язувати конфлікти. Важливою складовою соціальної компетентності дошкільника є розвиток його самосвідомості. Процес формування соціальної компетентності або соціалізації дітей з особливими освітніми потребами проходить з великими труднощами та у дещо сповільненому темпі. Схематично його можна розділити на три етапи. Перший етап – входження дитини в соціум. Першою сходинкою є адаптація дитини в сім'ї. Успішність цього процесу залежить від того, наскільки адекватно члени родини реагують на проблеми дитини і допомагають у їх подоланні. Виникаючі труднощі – це результат неправильної позиції батьків та інших членів сім'ї. Другий етап – це перебування дитини в освітньому закладі. Важливу роль має відіграти такт педагогів, повага до дитини з особливими освітніми потребами. Налаштування дитини на перебування у закладі, на важливість нових змін у її житті виконують члени родини. Третій етап – адаптація дитини та її сім'ї, власне, у суспільстві. Це пошук інших сімей з подібними проблемами, встановлення контактів та пошук своєї соціальної ніші. Однак усі зазначені вище процеси неможливі без активної діяльності соціальних та психологічних служб в умовах освітніх закладів, головною метою щодо становлення та розвитку життєвих компетентностей яких є створення необхідних умов та стимулювання навчально-пізнавальної, практичної та комунікативної діяльності дітей дошкільного віку, необхідної для формування, застосування та здобуття досвіду успішної реалізації цих навичок у житті.
Успішному вирішенню завдань формування соціальної компетентності дітей з особливими потребами сприятимуть глибоке вивчення індивідуальних особливостей дитини, створення умов для отримання та закріплення необхідного соціального досвіду. Адже формування у дитини здатності долати труднощі та перешкоди є вкрай необхідним і надзвичайно важливим компонентом формування соціальної компетентності. Таким чином, формування соціальної компетентності дошкільників є особливо важливим, оскільки в подальшому саме від її рівня розвиненості залежить подальше формування соціальної позиції дитини при зміні соціальної ситуації розвитку.